Тебе задовбав вже цей розкомплектований інструмент. Це акумулятори купляти окремо, зарядне окремо, кейс окремо, та це задовбало вже. Тоді дивися сюди, я все поясню. І ти зрозумів, до чого я веду? Усе комплектом, так як ти любиш. Ось тобі класний кейс на металевих защолках, все як ти хочеш. Тут інструкція, ось тобі твій улюблений комплект. Це, відповідно, сам шуруповерт, другий акумулятор і зарядне, все в коробці. Також є місце для якихось біт, сверл і так далі. Шуруповерт йде безщітковий. І тут ми можемо замітити тридцять п'ять ньютон. Тут резинка, тут резинка, усе чітко, патрон до десяти міліметрів. Коротше, пхаєш його в кишеню і лізеш на висоту. І все по стандартам. Перемикання швидкостей. Тут індикатор заряду акумулятора, тут ліхтарик. Тут кнопка, тут реверс, тут тріскачка. Тому, пацан, швидко крути і не зупиняйся, все буде класно. Крутний момент повністю відчувається. Ось воно є. Єдине, що трошки біта зіскользує, бо вона вже трошки злизана, але нічого, шуруповерт її дотисне. І якщо тобі навіть отвір тридцять п'ятим пером треба в дереві висверлити, то повір, пробуємо, тоді будемо говорити. Офігіти. Опа, готово. Отвір в нас зроблений. Ну просто це неймовірно. Що тут ще показувати? Ви самі все бачили. Старезний метал, і тут треба зробити отвір. І сверло шістірка, пробуємо. Цікаво, стружка з металу чи зі сверла? Ану? Ні, зі сверлом все нормально.
Є! Як бачимо, готово. Слухайте, як шуруповерт на дванадцять вольт, це, напевно, дванадцять з десяти. Ви розумієте, що для нього це надзадачі, тобто він не призначений для таких отворів, як я робив. І все ж таки йому вдалося залишитися живим, зробити це все на одному акумуляторі, і навіть полоска не впала. Як на мене, це було круто, пацани. Ну а ви що скажете, майстри професіонали? Пишіть в коментарях, чекаю вашу думку.